Повертаємося в студію. З нами Ірина Бекешкіна, соціолог і директор Центру демократичні ініціативи. А, от у мене питання виникло, і воно буде дуже важливим. Ми на цього року ми про це говорили сьогодні з Тарасом Клочком. Він редактор відділу суспільства на сайті Espreso.tv. І ми тепер задамо те ж саме, ну, приблизно те ж саме питання пані Ірині. А, от переформатування в медіапросторі, яке відбулося, ну, наприкінці року на головному каналі країни, не побоюсь цього слова, Інтері, принаймні за можливостями і за покриттям, і за потужністю. От, те, що пішов, ну, поки що пішов з каналу Шус, Савік Шустер, те, що відбулося переформатування керівництва інформаційної служби, я не кажу, воно добре чи погано, в принципі, да, но ми, кожна людина має, особливо медіаексперти можуть самі оцінювати якість і об'єктивність новин. Ну і в принципі, я так дивився випуски новин от в ці новорічно-різдвяні свята, ну, значно обережніше стали говорити про ті чи інші події, і такі канали, як один плюс один, і, і Інтер, і інші канали.
Угу.
Чим це зумовлено? І, в принципі, от Савік Шустер, ну, стежачи за його біографію в Україні, ну, не можна його назвати таким там радикальним опозиціонером чи ще ким. Ну, тобто він досить часто був досить лояльним до влади. І що ж мало таке статися, що, да, що кнопки, головні кнопки країни починають розфарбовувати, знаєш, вже такі біло-сині кольори, дуже, дуже відчутно.
Фактично лояльним до всіх. Ну, не було ніяких різких заяв з його сторони.
Ви знаєте, як би так не було, а все-таки е, передача Савіка Шустера – це прямий ефір. І там опозиція, яка мала можливість в прямому ефірі висловлювати свої погляди, як ви кажете, на найбільш рейтинговому телеканалі.
Ну, вони намагалися один раз, вони намагалися один раз вимкнути. Пам'ятаєте, коли було побиття студентів?
Пам'ятаю, ну це ненадовго було, це ненадовго було. От, і тому, розумієте, ну я розумію Савіка Шустера, тому що коли вже така межа, за якою журналіст перестає бути журналістом, ну якщо ти хочеш зберегтися в професії, то цю межу переходити не можна. Да? От, ну давайте подивимося. У нас ще недавно було на початку року чотири було прямих ефіри, шоу в прямому ефірі. Чотири було. На п'ятому каналі, да, на ай сі ті ві, на Інтері і на Україні. Да? Тобто було чотири прямих ефіри. Савіка Шуш, ну коли був Савік Шустер ще на Україні, да?
На Україні це ви яке маєте на увазі? А, угу, угу.
Передача Савіка Шустера, Євгена Кісільова, Ганни Безулик і Андрія Куликова. Зараз залишився один на ай сі ті ві. Поки що залишився.
І то він іде в понеділок, і пізно ввечері.
І то він іде, і то, і то він іде пізно ввечері, коли все-таки значна після одинадцятої години, десь до першої, коли люди все-таки в будній день, ну, ну це зрозуміло, да. От, е, ну, це очевидно. Очевидно, що будь-який рух в напрямку формування авторитарного режиму, він починається з того, що починають закручувати медіа. До нас дійдуть пізніше. Бо на фронті, на, на основному фронті це журналісти, це медіа. Чому? Тому що, ви знаєте, ще За колишньої е, помаранчевої влади, от, е, я казала про те, що українське суспільство є унікальним в світі кентавром. Іншого такого не було. Що я мала на увазі? З одного боку, вільна країна по всіх, значить, там, е, параметрах, і Freedom House її вперше визнав як вільну країну, де справді є права, свобода і так далі. З іншого боку, надзвичайно корумпована. Тобто за рівнем Transparency International поруч нас жодної не те, що вільної країни напіввільної, тобто з таким рівнем корупції. Це сполучення неможливе. І далі ми могли йти двома шляхами. Або, значить, зменшувати корупцію, або прикручувати медіа. Чому? Тому що якщо медіа...
Тому що разом вони довгий час, принаймні, співіснувати абсолютно не можуть.
Тому що, да, тому що якщо медіа, вільне медіа починають все це говорити про корупцію, про, про Лівелу, там, про е, вишки Бойка, це що означає?
То тоді в корупції немає просто шансів існувати.
Це означає, це означає падіння рейтингів. Це означає, що на наступних виборах ця влада програє. Тому влада повинна або почати серйозні реформи боротися з корупцією, або прикручувати медіа. І зараз вони пішли іншим путем
Обрали прикручувати медіа.
– прикручувати медіа, не боротися з корупцією, а прикручувати медіа. Це є якраз перші такі серйозні шляхи для формування цілком закінченого авторитарного режиму.
Ну, от ми бачимо,
Щоб не казати, щоб... От, ну те, що в Росії, якщо подивитися на центральні телеканали, там абсолютно сто відсотків пропаганда.
там є, ну, там в основному або серіали, або якісь програми про кримінал.
Абсолютно. От у нас намагаються зробити, зробити те саме, принаймні на е, тих доступних людям телеканалах, які не, не на супутниках, не яких там платних, розширених, значить, цих, а ті, що в загальному пакеті на, на масу населення.
І немає прозоро, прозорої власності. От з'явилися деякі, я не буду говорити, деякі канали. Ну от я, скажімо, розумію, кому вони належать. Но коли ти читаєш,
Ну, от якщо ти, якщо ти особисто спілкуєшся там з людьми, які працюють на цих каналах, то так.
ну я, я ж на телебаченні давно працюю, то я якби, ну, знаю, в кого запитати. А ну, коли ти читаєш там, скажімо, якісь видання або профільні медіа, то ти дізнаєшся, що там власником є якийсь бізнесмен, такий середньої руки, який нібито може мільйони, десятки мільйонів вкласти в, теле, в телеканал. Ну, це я не вірю в це. Ну, от, ми є каналом Миколи Княжицького, принаймні так це позиціонуємо.
Угу.
Ну, в, ми не можемо собі дозволити того, що дозволяють деякі канали, тому що це, ну, є зрозумілим, що для того, щоб мати мільйонів вкладень, ну, якби в інвестиції, це мають бути ті люди, які гроші не рахують. У нас такі люди, ну, ми їх знаємо, таких людей.
Угу. Ну да.
І так з'являється канал, люди починають йому довіряти, а потім приходить якийсь час, і канал починає працювати, ну, от зараз якби воно ніби все об'єктивно, а потім починається отак, як має бути.
Да. Ну, як тільки нажмуть на власників, на е, бізнес-власників, так починається. Тому що для них е, медіа – це не, не профільний бізнес, це так.
Ну, у нас немає прибуткових медіа, у нас от за останній рік жодне медіа не, не, не було прибутковим, в принципі.
Ну да. Тобто питання, для віщо, навіщо вони вкладають ці гроші. Да?
Ну, так само, як футбол. Ну, футбол, зрозуміло, не.
Це частина, це частина влади мати медіа.
Ну, і, і, і от друге питання.
Багато журналістів, ну, скажімо, я там починав свій шлях журналістів в дев'яносто восьмому році, багато людей, які от довгий час працюють на телебаченні, вони все-таки мають якусь совість, так? Ну і, в принципі, дуже багато чого бачили. І є якась межа, яку люди не переступлять. Тобто можна себе вмовити, скажімо, не займатися політикою, там, займатися там, криміналом, суспільством, цінами на, на, на хліб, і ще щось, ще щось.
Да. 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 Угу.
Але все одно рано чи пізно ти стаєш перед питанням, що ну чому я повинен там брехати? Значить? І тоді питання, а хто буде тоді взагалі робити ці новини? Ну, от.
Ну, це риторичне питання. Але розумієте, тоді якість різко падає, тому що люди, які все, все-таки журналісти за професією, вони такі речі ну, не можуть робити. Вони, от ви самі кажете, або йдуть в професії взагалі, і дуже багато зараз йдуть в професії, з професії у різні там, в прес-секретарі чи кудись іще йдуть, да, от, з журналістів саме.
Журналістів саме.
От, а, а люди, які взагалі здатні на все, а вони просто, як правило, люди невисокої якості журналісти. Ну, от подивіться, все-таки, що б там не казали і про Кісільова, і про Савіка, але вже вони, ну, не роблять таких речей, правда?
Ну, от у нас ще перед святами а, була зустріч тут в студії з Володимиром Огризком, і він говорив точно, фактично та сама а, в Міністерстві закордонних справ. Тобто він каже, що але це потрібно просто пережити, що багато хто не згоден, багато хто їм дійсно важко, але що буде, якщо всі найдостойніші люди підуть?
Угу. Ну, взагалі, Міністерство закордонних справ – це особливе міністерство, там дуже багато на середньому, не кажучи вже про нижні, нижні ланки, залишилося е, ще з старих часів, тому що там справді треба е, мати кваліфікацію і хоча б знати мови. Тому там замінити, скажімо, їх донецькими просто досить важко всіх одразу. Тому там да багато, ну да, ну там неможливо просто без цього працювати.
Якщо навіть англійської не знати.
Це по-перше. По-друге, там не такі високі зарплати. І там нема можливості брати хабарі. Тому, тому там все-таки працюють люди, які цьому віддані.
Давайте перейдемо до, до питань, які були озвучені останніми буквально днями опозиційними лідерами. Про, значить, Яценюк заявив про те, що буде сформована єдина команда від опозиції, ну, але в той самий час буде кілька, кілька кандидатів.
Да. А Кличко сказав, що буде єдиний кандидат. Да.
Кличко сказав, що буде єдиний, єдиний кандидат. Ви вірите в те, що в першому турі або в другому турі будь-хто з опозиційних кандидатів може перемогти Януковича?
Да. Не факт. Тобто, якщо ґрунтуватися на наших опитуваннях, то о, ну, за винятком Тягнибока, за винятком Тягнибока, і, до речі, і у Тимошенко зараз теж вниз пішов рейтинг.
Це може бути Гриценко, будь-хто. Ну, тобто,
Очевидно, просто в цих питаннях люди не сприймають її поки що як реального кандидата. Да? Хоча ми знаємо можливості Тимошенко до стрімкого спорту, до стрімкого фінішу, і я думаю, що це просто це, це не можна порівнювати. От. А, Ну, взагалі-то, взагалі-то майже кожний, за винятком радикального Тягнибока, по наших опитуваннях у другому турі.
Або радикального Ляшка.
Або, ну, ні, ну Ляшко не війде у другий тур, це абсолютно неможливо, абсолютно, да. От, е, да. Але, розумієте, давайте згадаємо ситуацію дві тисячі четвертого року. За нашим опитуванням, аж, аж до кінця вересня, а вибори були наприкінці жовтня, на десять відсотків було по наших опитуваннях більше у Ющенка. Але тоді накопичили, дуже добре пам'ятаю, накопичили майже сім мільярдів гривень, видали пенсіонерам, значить, добавку чотириста гривень.
А їм тоді наперед виплатили, по-моєму, зарпла... пенсії там ледь, ледь не за березень.
Ні, ну, е, ні, їм виплатили, ні, ні, ні.
За березень вже дійсно, чому ні?
Це було, це було, ну, такий, знаєте, як додаткові просто гроші, бо ніхто не переглядав розгляд пенсій. Це для...
А, тоді, тоді податки, по-моєму, зібрали наперед на кілька місяців, щоб гроші були.
Ну, накопичували гроші. Пензеник кричав, де ті гроші, де ті, значить, що їх накопичують. А їх накопичували якраз для того, щоб викинути перед самими виборами. Да? І е, уже в опитуваннях наших перед вибором був рівний рахунок. Тобто це на десять відсотків підняло рейтинг Януковича. Я думаю, що гроші якраз для цього і потрібні, для того, щоб повернути, для того, щоб повернути своїх колишніх,
Ну, але хіба ж люди не розуміють?
Ну, інформація давно була, що Янукович накопичив уже гроші.
колишніх своїх.
Ну, може, він там десь...
Ні, я думаю, я думаю, що не накопичив, бо нема звідки.
Ні?
Я думаю, що якраз грошима його, цими грошима буде підтримувати Росія.
Ну, так три роки ж при владі.
Бо такий президент, залежний від Росії, їй потрібний. І якраз в даному випадку Янукович – це їхній президент, тому він буде підтримувати грошима. Це по-перше. По-друге, те, що показали російські вибори, що частину виборців можна купити, елементарно купити. От.
Ну, але в Україні, можливо, зменшиться ця кількість людей, яких можна купити, чи
І,
Ну,
ні?
ну, не всіх, не всіх, а саме стільки, скільки не вистачає.
принаймні, з попередніми подіями.
Хоча ми бачимо ці антимайдани, стільки людей, і вони кажуть, ми, ми за Євромайдан, але нам треба гроші за ці триста гривень, значить, на добу, які потім ще їм не дають, а потім ще доведеться їх.
Тобто я б не стала так однозначно взагалі розслаблятися і вважати, що другий тур вже вирішений, ґрунтуючись на наших опитуваннях, бо наші опитування фіксують фотографію зараз.
Ну, а он до виборів... А до виборів в Раду були п'ять округів, лише одна перемога опозиційного кандидата.
Да. Саме тому, що розслабилися, саме тому, що розслабилися, тому що, тому що явка була, тому що явка була, е, здається, е, чи п'ятдесят з чимось відсотків, десь, десь так була, явка була невисокою.
Якщо десять відсотків можуть так варіюватися перед самими виборами,
Люди розслабилися, замість того, щоб, скажімо, е, активізувати явку своїх прихильників, а тих, а в, в такому разі, коли низька явка, е, якраз і велика вага е, тої частини, яку прикупили.
показати позицію.
Можливо, тоді краще на цей період закопати топор війни, значить, з владою, тому що це, знаєте, як Я пам'ятаю дев'яності роки, коли, ну, тоді ці гопніки дуже, значить, активно працювали, я вчився в центрі Києва в школі.
Угу.
Ну і досить часто їх, я їх зустрічав.
Угу.
Я вже їх знав в обличчя, ми вже, ну, я їм вже нічого не давав грошей, але так вони, значить, типу, малой, іди сюди, дай денег.
Угу. Угу.
І е, я пам'ятаю таку історію, коли е, ввечері проводив дівчину в метро, на метро Мінській, і мене оточила, значить, група гопніків. А я тоді ходив у протестантську церкву. У мене була повна, значить, повна кишеня цих от брошурок, там, не попади в ад, Бог тебе любить, ну таке всяке. І, значить, вони мене оточили, і давай, значить, там гроші, ще, ще щось. Я якось абсолютно, абсолютно на, якби, на рівні, там, значить, я не знаю, якомусь підсвідомо достаю ці брошурки, починаємо розказати, що Бог їх любить, і що вони... Вони просто, вони, вони не знають, що, ну, тобто стоїть там сім здорових дядь, дядь, дяді, які, ну, хотіли мене бити. Вони опешили, ну, взяли ці брошурки з таким винуватим виглядом і розійшлися. Тобто <laughs> я зрозумів, що, в принципі, словом завжди можна, ну, як...
Ні, ну, я думаю, я думаю, що наших гопників таким словом не візьмеш.
А, я, тут, тут не слово про якусь, можливо, якусь...
Вони вважають, що Бог любить тих, у кого гроші.
Ні, я, тут не в слові справа, справа в тому, що вони не очікували просто. Тобто, якби я зробив щось інше, вони, можливо, вони очікували, що я почну там тікати, проситися, битися.
Ні, я розумію.
А тут раз і... Та, можливо, просто я до того веду, що, можливо, опозиції зараз варто закопати е, е, топор війни і працювати якось в областях, готуватися до виборів. А, тому що б'ють опозицію, е, опозиція, ну, закону нічого зробити не може, міліція нічого не бачить, так от крізь, значить, <laughs> в упор. Е, і, і от якось воно це от і, і штовхається, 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 штовхаються, і, ну, от я не знаю, до чого вони доштовхаються.
І доводити влади, що Бог їх любить, да? <laughs> Ні, то, то по, е, цей е, томагавк війни, звичайно, треба е, заховати обом сторонам, тому що шанси взагалі, е, вартість України з кожним днем конфлікту стає все менше і меншою.
Тут просто не- неможливо зрозуміти, які методи наступні боротьби,
Е, інвестиції, інвестиції ще минулого року втекли дуже багато інвестицій і не повертаються, і вони будуть тікати далі.
І не повертається цього року.
Чим більше буде така ситуація, тим більше буде економіка. Це то просто. От. Але треба заховати томагавк обом сторонам і сідати за стіл переговорів, тому що от в чому згодні і Схід, і Захід, от нашому останньому опитуванню, понад сімдесят відсотків по всій Україні, дванадцять проти, в тому, що треба сідати за стіл переговорів влади і опозиції і домовлятися. Це однозначно. Але на яких умовах? Бо влада готова сідати на стіл переговорів е, про умови вашої капітуляції. Ну, скажімо так. Опозиція, звичайно, на це не згодна. З іншого боку, опозиція висуває е, вимоги, які, е, скажімо, вимоги про вашу капітуляцію. Да? От, умови, за яких Янукович піде. Ну, те, що ви казали, що вибори, скажімо, от зараз. Хоча він вважає, що в нього ще, ну, за чинною Конституцією, в нього ще рік повноважень. Звичайно, він на це не піде. Тобто заздалегідь висуваються умови, абсолютно не приймає.
за яку він теоретично навіть може виправити ситуацію і все-таки перетягнути той невеликий відсоток голосів.
Да, да, да.
Дивіться, на вашу думку, угу.
Тобто, тобто ну, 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 треба, звичайно, сідати за стіл переговорів, але реально, бо насправді е, Взагалі волі до переговорів немає в обох сторін.
А коли, на вашу думку, відбудеться оце от вже вирішальний момент, коли вчепляться одне одному в горло? Тому що, ну, зрозуміло, зараз можна, зараз можна домовитися, але все одно, можливо, перед початком виборчої кампанії, тому що, ну, ми пам'ятаємо ці вибори дві тисячі четвертого року, пам'ятаєте, оцей от Балога і Петьовка билися там, значить, в Мукачево.
Після виборів. Я дуже добре пам'ятаю, дуже добре. Я була в Мукачевому, я бачила це все. Я бачила в Мукачевому все це, ми там проводили екзитпол, проводили там опитування і до, і всі опитування показали, і екзитпол показав, що на п'ятнадцять відсотків перемагає Балога, він тоді був від нашої України, mm-hmm. От, і всі так розслабилися, бо п'ятнадцять відсотків – це п'ятнадцять відсотків, пішли святкувати, значить, вже перемогу. А вночі якраз виборча комісія оголосила, що, що переміг Лендл, здається, тоді був ставленик від ес де пе у о, від Медведчуковської партії. І коли туди сунули депутати, їх просто елементарно Беркут побив. А наступного дня, коли в Верховній Раді підняли вони, значить, цей шум, створили комісію, і вночі всі бюлетені вкрали. Так? Тобто, ну це, це вже е, і тоді, і, і з точки зору, скажімо, звичайної логіки, туди з'їхалися в це Мукачево, там були, мабуть, всі провідні світові медіа. Да? Там було сімдесят депутатів від нашої України, там були депутації від всіх посольств, тому що там була дуже жорстка боротьба, і здавалося б логічно показати, що ну, ну що вирішує взагалі мер міста Мукачева? Нічого. Показати, що ми можемо грати абсолютно чесно, зробити абсолютно чесні вибори, це було б логічно. Насправді вони пішли таким брутальним шляхом. Чому? Тому що це була репетиція. Чи можна це зробити безкарно? Виявилося, що можна. Виявилося, що особливої реакції тоді не було. Так зараз, так само, як і зараз немає особливої реакції.
Тому на таке відсутність реакції зараз очікується.
Да, да. Тому я дуже боюся виборів дві тисячі п'ятнадцятого року, бо це буде, це буде навіть жорстокіше і безжалісніше, і, ніж в дві тисячі четвертому році.
Це, очевидно, буде...
Чому? Тому що тоді Кучма, йому не світило бути президентом в будь-якому разі.
Ну да, реформа не прийшла, коли він хотів бути прем'єром і мати владу.
Він, він взагалі, він два терміни вже відбув, йому треба було просто про хороші умови для себе домовлятися. Очевидно, він домовився про гарантії, і зараз він цілком шанований і може, та, він може спілкуватися з лідерами західними, його запрошують, і вже все забулося там про, про кучмізм, що там було, багато що забулося.
Ну, раз його дьорнули в прокуратуру там.
А зараз не така ситуація, абсолютно, абсолютно не така.
Тобто дві тисячі чотирнадцятий рік точно не можна буде розслабитися, і я думаю, що ці вибори це буде така Остаточна битва за Україну, тому що зараз буде самовизначення держави на, принаймні, на найближчі десять років.
Це буде ота війна. Да, да, да. Да.
Тобто або ми підемо туди, або туди.
Якою буде Україна, це, це буде, це буде, це буде Армагеддон, я цього дуже боюся.
То, тобто до, тобто до, до виборів точно нічого не визначиться, ви, ви думаєте? Це буде підготовка з обох сторін.
Думаю, да.
Ну, тобто з якимись там випадами,
Думаю, да. Ні, до виборів визначиться, по якому шляху, якими будуть вибори і чи будуть вони взагалі виборами. Чи це будуть, так би мовити, ритуальне дійство без всяких виборів. Бо те, що зараз починається, починається це закручування засобів масової інформації, це дуже небезпечна тенденція.
чи, можливо, будуть до виборів все ж таки?
І оці вороги народу – це теж дуже небезпечна тенденція. Тобто я боюся, що вирішили йти шляхом Росії. Але Україна не Росія. Хоча б тому, що половина України це не прийме.
Ну, варто розраховувати все-таки на людей.
Половина України це не прийме.
Ну, щоб не вийшло, знаєте, щоб не вийшло, як у пісні Висоцького, що «И счастлив он висеть на острие, зарезанный за то, що был опасен».
Це...
Ну, я думаю, що влада до цього не дійде, і оці от побиття, і порізи, і все те, що відбувається, спалення машин, активістів, і звинувачення в порнографії, всьому іншому, воно якимось чином закінчиться. І, принаймні, опозиція і влада дочекаються моменту, коли, ну, я вже не знаю, яким там чином, законом чи незаконним, будуть вибирати нового президента і визначатимуть, якби, і зовнішньополітичний, і внутрішньополітичний шлях розвитку країни. Ну, будемо сподіватися, що принаймні перша половина цього року буде спокійною, ну і, можливо, погода якимось чином внесе, хоча б трошки завантажить владу роботи, може, і сніг, який впаде рекордний.
Більш спокійною.
Ну, щоб, щоб, щоб щось робили і <laughs> не думали про, про, про цих, про активістів Майдану. Ну, дякую вам. З нами в студії була Ірина Бекешкіна, соціолог і директор Центру демократичні ініціативи. Ми спробували, ну, подумати, яким буде цей рік для України. Ну, ви самі все чули. А новини за хвилину буквально, так що дочекайтеся.